Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо, як сьогодні звертається наш Господь до нас через послання до Римлян, Євангелія від Матея. І хочу поділитись такими думками. В посланні до Римлян говориться про, про таку, ну, невільництво, напевне, про служіння. І він говорить так: можна служити гріхові, беззаконневі, а можна стати служителями праведності. І він каже, так як ви раніше свої члени спрямовували для того, щоб служити беззаконню, так само зараз візьміть і всі свої члени спрямуйте, щоб бути служителями праведності. Про що йде мова? Йде мова про те, що, в принципі, і ми можемо сказати, от як ти раз згрішиш, другий, третій, четвертий, то потім тобі абсолютно не треба якихось прикладати зусиль. Ти навіть не думаєш, то ти легко, спонтанно береш і що, грішиш? І грішиш, бо це спонтанно, це природньо воно відбувається. То наш Господь Ісус, Він хоче сказати таку річ, що як колись ви так спонтанно, природньо робили гріх, то от, будь ласка, зараз ви, які увірували, ви, які прийняли спасіння від Ісуса, то тепер спрямуйте всю свою силу, спрямуйте всю свою енергію, свій запал на те, щоб ви почали робити добро. І то не просто як якось, а настільки, що це буде просто, настільки, що це буде природньо, настільки, що це буде органічно. Мені не треба вже складати хто знає які плани, мені не треба вже як себе силувати. Я вже природньо починаю це робити. От просто пішов природньо когось, подякував комусь, природньо похвалив когось, природньо підтримав когось, природньо, органічно просто взяв, полюбив. Ось, до такого ми маємо йти. Отаке говорить сьогодні апостол Павло наш і нам. І завершує так. Чути, чути. То отже, він каже так, на, на кінець говорить такий апогей. І як колись ви служили гріхові, то це призводить до смерті, бо каже, кара за гріх смерть. Ви служили гріхові, і це до смерті, то зараз, коли ви будете служити праведності, то це приведе вас до життя вічного. До життя вічного. Тому, звичайно, спрямовуємо всі свої зусилля, щоб ми е, жили вічно, щоб ми робили добро. І то настільки, щоб це стало просто для нас, органічно.
Чуємо також Євангелія від Матея, і сьогоднішній уривок є такий цікавий. В чому? Приходить до Ісуса сотник. Хто такий сотник? Сотник – це римлянин. Римлянин, який вірує в багатьох богів. Римлянин, який має в себе Зевса, Меркурія, Юпітера, ще когось там. І він молиться до них, молиться, може, і кожен день до них. Але в цього чоловіка є питання, в цього чоловіка є проблема, слуга хворий. І тут він молиться до Юпітера і ноль. Молиться до Зевса і ноль. Нічого не відбувається. Цей чоловік е, опікується Капернаумом. Бо сотник Капернаумі, значить, він там мусить дивитися за порядком. І тут йде в одну вулицю, другу, третю. Тут почув про Ісуса, щось там то Ісус сказав. Тут побачив, що Він там поміг комусь. Там знов побачив, що Він зцілив когось. І в нього починає в голові змінюватись погляд взагалі на цей цілий світ. Щось я своїм богам молюся, і що нічого не відбувається. А тут незнайомий для мене, чужий для мене по факту, оцей Ісус, оцей ізраїльський Бог. Але ось я бачу на моїх очах, ця людина зцілилася, ця людина, ну, звільнилася. Ми бачимо ще інший момент. Оцей сотник йде до Ісуса і просить за слугу. Ви розумієте, в сотника було тих слуг, певне, десятки, а може й сотні. Це раби по факту. І в той час ти маєш раба, і тут раз не маєш, і умовно нічого страшного. Буде другий раб. Таке відношення було. Дивіться, цей сотник думає за свого раба. Він милосердиться, він любить свого раба. Іншими словами, це не просто бездушний, це не просто такий, який нічим не цікавиться людина, це людина моральна. Це людина моральна, так вона вірить в своїх богів, але це людина моральна. І тому вона бажає добра навіть своєму слузі. То отже, цей чоловік, який є моральним, який має любов в своєму серці, шукає, хто мені може допомогти. Перший, другий, третій, четвертий, з якими я виріс богами і яких мене навіть батьки мої навчили, не помагають. Але, можливо, цей Ісус мені допоможе. Ви розумієте, коли ми читаємо далі, то виходить так. Сотник підходить до Ісуса і абсолютно навіть не сумнівається в тому, що цей Ісус може йому помогти. Він сумнівається в іншому. А, а чи Ісус поможе мені? Чи Він захоче помогти мені? Він може помогти, але Він має силу це зробити. Але чи мені конкретно захоче помогти? Чому? Бо я римлянин.
Я не єврей. Я не єврей. У мене ціла купа в хаті божків всяких є. Чи поможе мені ось оце Ісус? Тоді він підходить з такими, з однієї сторони, віри, що може зробити, але з другої сторони, та певне, з того нічого не вийде, бо я не єврей. І молиться, в той же самий час розуміє, що певно Ісус мене відкинув. Чи ця ситуація не нагадує тобі, можливо, твою ситуацію? Коли ти знаєш, що Ісус може, Он поміг там твоїм сусідам, знайомим, друзям, і в твоєму житті, можливо, щось зробив, от там Він мені поміг. І я йду і прошу Його, але ну не знаю, чи цього разу мені поможе. Тоді поміг, тоді поміг, а цього разу, певне, ні. Цього разу, певне, ні, певне, не допоможе мені. І ти можеш так просити цього Бога. Просити і не довіряти. Як Ісус відповідає? Ісус каже до нього: я прийду і оздоровлю його. Виявляєте? Він не каже: стоп, стоп, а ти хто такий? Та, в принципі, нащо хто такий? То видно, воїн. Треба подумати, чи піти мені до тебе тобі помогти. А що люди скажуть? А що апостоли мої скажуть? А що ті скажуть? Ні, треба все зважити, дай мені кілька днів, я подумаю, і тоді, може, прийду до тебе і поможу зцілити твого слугу. Ісус не так реагує. Він каже просто: ти маєш потребу, ти прийшов просити про свою потребу, я прийду і оздоровлю його. Все просто. Я думаю, що коли учні слухали цю розмову, то в них, напевно, в голові був вибух. Вони абсолютно не очікували, чому це ми маємо йти і допомагати комусь другому. Та ж ми допомагаємо тільки своїм. Чому це ти туди взагалі лізеш, Ісусе? Чому ти туди йдеш? Нащо тобі то здалося? Нам помагай, тільки нам помагай. А він ні, він готовий піти. Відповідно, очікування сотника перевершені. Сотник знав, що це Ісус може все зробити, але очікував, що відмовить йому, бо римлянин. А тут Ісус готовий йти йому і це зробити. Що він каже? Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене. Я хати не прибрав, розумієш? В хаті безпорядок в мене. Божків ціла купа в мене в хаті є. Я не, недостойний, Боже. І дуже добре, що він таке каже, дуже добре, що він визнає, а не робить себе хто зна кого святого такого. Я недостойний, Боже, щоб ти прийшов до мене. Мені ще є над чим працювати у своєму житті. Мені ще треба всіх тих божків повикидати. Ще треба. Але я вірю, що Твоє Слово зцілить мого слугу.
Яка віра? Чи ти маєш таку віру? Чи ти маєш таку покору, як цей сотник, поганин, який вчора ще вірив в своїх богів, а тут вірить в цього Ісуса? Він вправді стоїть, він не лицемірить, не робить себе хто зна кого. Він каже: Боже, я ще маю над чим працювати в своєму житті, я ще маю. Але прошу тебе, поможи мені зараз зцілити оцього слугу мого. А потім я повикидаю тих всіх божків. Чи ти так робиш? Чи ти віриш в цього Ісуса, що Він може зцілити одним своїм словом? Не треба зараз, щоб Він спускався з неба з ангелами, чи тут ще щось відбувалося, хто зна що. Чи ти віриш, що Його одного слова достатньо, щоб зцілити, перемінити, звільнити тебе чи твоїх близьких? Тоді Ісус каже: іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов до нас, дякуємо Тобі за дар спасіння для нас. Господи, ми вже не хочемо всі наші ресурси спрямовувати на служіння гріхові. Не хочемо. Ми хочемо спрямовувати всі свої сили, щоб служити праведності, настільки, щоб це було для нас просто, легко, природно, органічно. Господи Боже наш, в сьогоднішній день ми, дивлячись на цього сотника, бачимо, яку велику можна мати віру. Просимо Тебе, дай мені цієї віри. Ісусе, дай мені вірити так, як цей сотник. Господи, і навіть якщо Ти перевершуєш всі мої очікування, то просимо Тебе, Господи, зроби згідно з моєї віри. Зроби згідно того, як я вірю. Зціли, звільни, оздорови, поведи, попровадь, охороняй мене, моїх рідних, близьких, мою Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу!